Доброго ранку, FastCap. Ми тут на нашій прогулянці за покращеннями, і ось Грем з його великим покращенням.
Гаразд. Отже, це велике поліпшення, яке я нарешті завершив. По-перше, це про виробництво пластин для батарей. Отже, мені потрібна темна кімната, щоб зробити пластини. Це процес пластин. І ось машина ультрафіолету, яка може використовуватися для випалювання зображення на пластині, тому ми можемо її виготовити. Отже, яким був старий процес, цей весь кут кімнати раніше був покритий чорним килимом. Це насправді темний килим. Це оксамитовий килим. Отже, що я роблю? Я заходжу сюди. Це приблизно 20 до 25 хвилинний процес. Заходжу сюди. У мене було червоне світло тут, щоб я міг вивести зображення на пластині. Я проходив через увесь процес, і у мене насправді були обидві пластини, які потрібно було помити в алкоголі. Тому я мав мийну станцію, яка була тут на цій стіні. Мені довелося розробити машину прямо тут. А потім мені також потрібна була раковина, щоб змити пластини, коли я закінчив. Отже, це величезний процес. З часом те інше місце змогло вирізати деякі речі з процесу. Тепер я провів останнє різання тут, щоб насправді вийняти все з маленької візка і повністю усунути темряву. Отже, тепер я маю зробити, коли я роблю тарілку. Так, у мене тут є мій червоне око. Це прототип окуляра. Я зняв лінзи з окулярів, а потім наніс на них білу фарбу, а потім червону, тож це зменшує багато світла і дає мені гарне світло для роботи. Ви можете побачити це там. Так і я можу також зробити це менш яскравим. Або чистити. Так от, коли мені потрібно зараз провести процес, я беру цю візку, яка може бути де завгодно. Я збираюсь вмикати мій червоне світло прямо тут, ось так. Я можу залишити його в будь-якому темному місці. Найкраще місце буде ванна кімната, ось так. Добре, я зроблю свою обробку тут при вимкненому світлі. Отже, це ідеальний варіант, це відновлення та використання де б то не було. Абсолютно. І якщо мені коли-небудь потрібно буде перемістити машину часового екрану до будь-якої точки, це не буде проблемою. Це знайде скрізь зі мною. І це скоротило процес з 25 хвилин до приблизно 5 хвилин. І це включає час ходьби звідси до туди, тож це велике поліпшення.